Так, я вам вже казала у попередньому відео, що я у захваті від четвертого сезону "Дивні дива". І окрім цікавих фактів про самі зйомки, я знайшла багато інтерв'ю з актором, який грав Едді, Джозефом Квіном. Але ці інтерв'ю англійською мовою. Тож спеціально для вас я відібрала найцікавіші питання і його відповіді і переклала усе українською. Коли ви вперше зрозуміли, що вам подобається виступати на публіці? Це було до болю стереотипно. Я був єдиною дитиною у розлучених батьків, що породжує патологічну потребу в увазі. Я ніколи не був дитиною сцени, яку б змалечку водили на прослуховування, але мені це завжди було цікаво. У початковій школі я став трохи випендрюватися. Я отримав стипендію на театральну школу, і це було єдине, до чого я мав природні здібності. Як ви зрозуміли, що шоу "Дивні дива" має великий вплив? Кейт Буш знову в чартах, і це дуже круто. Минулого тижня я був у Лос-Анджелесі, і повз мене проїхали дві машини, і в них грала пісня Running Up That Hill. Ще я бачив людей, які йшли вулицею в футболках Hellfire Club. Це було моторошно. Чого ви навчилися у старших акторів, таких як Вайнона Райдер і Девід Харбор? На жаль, у мене було небагато сцен з ними, але я пішов на вечерю з Девідом і його дружиною. Він був добрий і милий. А нещодавно я повертався з вечірки о 2-й годині ночі і отримав повідомлення, яке починалось так: "Привіт, це Вайнона". Я досі не міг повірити, тож показав своєму сусідові повідомлення. Я знаю, що граю з нею в шоу, але я все одно її фанат. Чудова Вайнона. Вона справжній приклад людини, яка не була зіпсована Голлівудом. Вона привітно зустріла усіх новеньких. Давайте поговоримо про сцену угоди з наркотиками. Ви пішли на це з метою змусити нас відчувати, що Едді та Крісі були на межі закоханості? Так, я це так бачив. Вона повинна відчувати себе з ним у достатній безпеці, щоб прийти до його трейлера. І він досить лякаючий хлопець. Тож я думаю, що тут є якась романтична інтрига. А також, щоб розпалити підозри щодо персонажа Мейсона Дая. Мені здавалося, що це правильно. На початку восьмого епізоду Едді справді вирішує приєднатись до вечірки зі знищення Векни. Як ви вважаєте, про що він думав у той момент? Це історія спокути Едді, чи не так? Він почувається надзвичайно винним у долі Крісі та відповідальним за неї. Я не вважаю це справедливим, але потім його звинувачують у цьому. Він знаходиться в такому стані протягом більшої частини сезону. Далі він усвідомлює, що під ним є Цілий вимір. Він багато говорить про втечу. Ми доходимо до моменту в цьому епізоді, де він каже: «Едді вигнанець більше не відступить». Я думаю, що він натхнений, вражений і здивований актами героїзму, які постійно роблять його однолітки. Коли Ненсі та Робін стрибають у озеро, щоб врятувати Стіва, вони проявляють величезну хоробрість. Це заразно. Я думаю, що такі люди заразні. Ми бачимо сміливих людей і хочемо бути поряд з ними і наслідувати їх. Я думаю, саме тому він вирішив, що буде великим, сміливим хлопчиком. Джозеф Квінн розповів, що працювати у сцені з кажанами було складно, бо їх там просто не було. Замість цього актора били палками та тенісними м'ячиками, підлога вібрувала і дув вітер. Я просто сходив з розуму та пробував різні танцювальні рухи, але це було весело. Кажанів додали вже потім за допомогою комп'ютерної графіки. А я пам'ятаю у дитинстві, коли грала у дворі і вже починало так темніти, вилітали перші кажани, і хлопці, з якими я грала, вони казали, що кажани люблять біле світле волосся, і вони сідають на нього, плутаються, кусають, і потім буде сказ в тебе. І я в це вірила, і як наступали сутінки, вилітали кажани, то я бігла додому, бо я реально боялась, що вони заплутаються в мене в волосі. Ви такий міф чули взагалі? Бо потім я вже прочитала, коли вже стала дорослою, розумною, що це міф, і кажани, не дуже люблять волосся і сідати на нього. Тому це міф, і якщо ви теж в нього досі вірите, забудьте і ходіть спокійно у сутінках.
Chrissy, wake up!
Скільки цієї фальшивої крові тобі довелося проковтнути у фінальній сцені? О, мені здавалось, що я ковтаю літри цієї бредоти.
Chrissy, wake up!
Чи була у вас спокуса запропонувати інший шлях для Едді? Можливо, ті укуси кажанів були не такими вже і глибокими? Я би з задоволенням повернувся, але вирішують дорослі.
Chrissy, wake up!
Ти казав, що не лізеш у Твіттер, але багато фанів сподіваються, що Дастін доб'ється справедливості щодо Едді. Ти теж це відчуваєш? Це здається дуже несправедливим, що його ім'я не очищене. Але, ей, я не встановлюю правила.
Chrissy, wake up!
Говорячи конкретно про цю роботу, ви мали деякий час пожити з персонажем Едді Мансона, перш ніж приступити до зйомок. Ви отримали роль у 2019 році, але зйомки не могли розпочатися до 2021 року. Як ви вважаєте, це вплинуло на вашу гру? Це дуже влучне питання. Напевно, так. Чим довше ви готуєтесь, тим більше часу у вас є на роздуми. Я розмовляв з Джеймі, який грає Векну. Він сказав, що використав перерву ковід, щоб дійсно стати великим лиходієм. І це видно, тому що його гра вражає. Для мене це було корисно, але все одно не хочеться зациклюватися на чомусь так довго. До речі, а вам цікаво буде таке ж саме відео з перекладом інтерв'ю, але, наприклад, з актором Джеймі Кемпбелл Бауером, який зіграв Векну. Чи, може, з якимось іншим актором чи акторкою, навіть можна не з цього серіалу. Ви просто напишіть в коментарях, так, правильно? Коменти напишіть. І давайте оберемо якогось актора. Я знайду багато інтерв'ю, цікавих фактів і теж зроблю українською. Якби ви могли продовжити грати Едді, що б ви побажали йому? О, було б чудово побачити його випускником, чи не так? Я хотів би, щоб він закінчив школу і продовжив своє життя. Думаю, було б чудово, якби він поїхав у тур із своєю групою. Можливо, зустріти гарну дівчину, одягнутися краще, жити гарним життям. Що ви зробили в першу чергу, коли закінчили зйомки четвертого сезону? Я випив текіли у вантажівці з камерами, поїхав додому та виплакав усі очі. Потім виспався і наступного дня вже їхав до Нью-Йорка. Що ви робите, коли не працюєте? Відчайдушно намагаюся відновити зв'язок зі своєю молодістю. Знов почав кататися на скейтборді. Я ще вмію робити деякі трюки, але зараз вони більш лякаючі. Ще я готую їжу, займаюсь спортом та хвилююсь. Що вам більше подобається? Зніматись у кіно чи грати у театрі? Трава завжди має зелений відтінок на іншому боці дороги. Коли ви граєте у театрі, ви хочете грати у кіно. А коли ви граєте у кіно, ви хочете грати у театрі. Коли у вас є 8 тижнів у темпі і ви кажете одне і те ж знову і знову, ви можете захотіти просто пити зелений чай між дублями та балакати зі своїми колегами по фільму. Але потім, якщо ви чекаєте довгий час між дублями, вам нема чого робити і все дуже повільно. Ви можете захотіти сидіти за лаштунками і слухати, як публіка входить до зали, і хвилюватися. Маю можливість робити і те, і інше, і за це я дуже вдячний. Коли Джозеф Квінн відвідав свій перший комік-кон, зустрітися з Едді Мансоном захотіла величезна кількість фанів серіалу. Організатори продали більше квитків, ніж було розраховано. Все перетворилося на хаос і метушню. Актор намагався приділити час кожному шанувальнику, але персонал його квапив. За словами очевидців, співробітники івента навіть кричали на Джозефа, обурюючись через його зайву люб'язність, і просили ні з ким не спілкуватися, лише автографи.
That's so cool. Hi.
Can I get another hug?
Yeah, come on, in you come. Nice to see you.
Yeah.
Черга була такою довгою, що акторові взагалі не вдавалося перепочити, проте він наполегливо гнув свою лінію і робив усе можливе, щоб ніхто не пішов засмученим. Шанувальники це оцінили та відповіли взаємністю. На прес-конференції, яку проводили наступного дня, одна з фанів скористалася моментом і подякувала Джозефу за його доброту. Впевнена, багато хто чув, що трапилось вчора. Правда чи ні, як до тебе ставилися? Не коментуватиму, але просто подякую тобі від нас усіх. Ми дуже вдячні, що ти приділив увесь свій час нам. Ти зробив наше літо. Зал вибухнув оваціями, а Квінн не зміг стримати сліз. До речі, у одному з інтерв'ю я знайшла його коментар з приводу цієї ситуації, і він каже, що ніхто з персоналу на нього не кричав. Усі поводилися з ним люб'язно і зробили все, щоб він був у безпеці, зустрівшись з таким натовпом. А зараз я вам майже дубляж зробила фрагменту з інтерв'ю, так що дивимось. Отже, скажи мені от що. Ми вже трішки розмовляли про перуку. Ти взяв її собі? Скажи мені правду. Просто скажи мені. Я намагався. Що ти маєш на увазі, ти намагався? Я взяв її і подивився на Сару. А вона зробила так. Сара Хайнс просто геніальна. Вона неймовірна.
She's amazing.
Отже, вона просто зробила так. І я пішов та повернув перуку. Це дуже гарний знак. Якщо ми повинні зберегти перуку, це може означати, що ми повинні тримати тебе поряд. Я маю на увазі якісь спогади чи щось таке. Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Дякую кожному, хто підписується, лайкає і коментує, і розповідає друзям. Мені це дуже приємно, мене це мотивує. Ви навіть не уявляєте як. І я відповідаю вам у коментах майже кожному. Мені з вами дуже приємно спілкуватись і дуже цікаві ваші... Мені з вами дуже приємно спілкуватись і дуже цікаві ваші думки. Усіх обіймаю. Слава Україні!